Так, всім привіт, з вами Богдан. І це якийсь такий початок. І, коротше, ось це в нас вже це рубрика Спасі Голд. І в нас другий, це другий випуск. І на цей раз я буду грати не за учасників, а за... Е, ой, навпаки, не за защитників, а за учасників. Yes. Слили ми тут одного вон чувака. Думаю, що зараз... Так, зараз. Думаю, спочатку ми постараємося трохи посливати чуваків, а пізніше вже будемо їхати брати. Ну, чомусь я забув переодітися, тому я на Хорнету рельси в красці червоний. Це, звісно, дуже погано, але будемо... Ай-яй-яй-яй, я забув, що тут фулнара, забув вробити ДДшку. Так, розмінірували ми трохи. От у нас зараз я включив пеп, ви можете побачити, хто тут мінірувався. Так, думаю, зараз будемо оцю от він саме вже сливали. Блін, як нуб. Так, кого вже сливали. Зараз будемо старатися когось посливати. Бо так спочатку сам, я думаю, важко буде дуже взяти, бо мін дуже багато. Нари мене, ну, нари мене нормально, але от аптечок, аптечок мало, але все рівно я буду нарити. Вдруг візьму цей голд. Mm. Якщо буду чути дуже сильно клавіші, то вибачайте. Вон, бачимо, голд лежить. От дивіться, куди я зібрався. Ай-яй-яй. М-м. Навіть не знаю, що сказати. Не був би хотів я в конфі бути разом з Арсеном, який зараз на останньому місці, але все-таки він як мінірував, тому буде не дуже так інтересно слухати мене одного, але все-таки так. Головне, щоб я взяв. Слив я вже одного. Будемо старатись сливати на інших.
А зараз підна, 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 піднасторожимо нашого, нашого молота. Збивай він мені рельс. Ай. Так, не встиг я в нього попасти, але... Голд, голд, о, слили. Оце було щось. Голд наш лежить в такому дуже місці, що я буде дуже-дуже важко взяти. Ай-яй-яй, не докрутив я рельсу. Е... Треба зараз, зараз будемо діяти по такій тактиці, будемо заїжджати по тилах, будемо дивитись, в кого спадає ДАшка, хто витрачає, е... хто витрачає аптечку, і будемо старатися слити. Вон, я вже бачу, де прорили прохід, так можна сказати. Вот-вот-вот спала, спала ДАшка в кесик. І, і... Ай-яй-яй-яй, вона, напевно, зараз має нуль хп. Ні-ні, о, там чуть не взяли, оце вас пригнув. Блін, я, звісно, трохи лоханувся, що взяв Хорнета. Ну, може і не лоханувся, але то, що краска біла, ну, це взагалі. О, зараз, зараз, зараз нікого не бачу. І, і, і. Ай-яй-яй-яй. Це було саме, саме ближче, куди я за цей випуск проїхав. Вон можна заїжджати справа, так як роблять наші сокомандники, а можна і зліва. Як зараз робимо це ми. Вже так... О-о-о, і Хорнет ні! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, це було так епічно. Танчик. Танчики онлайн. Взяв цей голд. Ми його вітаємо. Жаль, що я не взяв. Ну, вітаємо і на цьому ми закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Богдан, і більше не було нікого. І всім пока.